Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, продовжуємо наші роздуми в часі Великого посту з розділу «Духовний скальпель». І ми з вами вже говорили про тему гріх. Минулого разу ми з вами говорили, що таке гріх. І сьогодні ми будемо далі продовжувати розвивати цю тему, а саме повстання і розвиток гріха. Звідки повстає і як повстає гріх в нашій душі. Згідно науки церкви є три джерела гріха. Перше – це є наше тіло. Наше тіло – це перше джерело гріха. Або, як каже святий Августин, що наше тіло – це як впертий осел, який завжди хоче того, чого не можна, те, що є недозволеним. Забагато їсти, забагато спати, невпорядковане задоволення в статевій сфері – це все є бажання нашого тіла. Як вчать богослови, що людська душа складається з двох частин. Верхня частина – це є дві вищі сили людської душі – розум і воля. І нижня частина – це є два важливих інстинкти, а саме захисний інстинкт і статевий інстинкт. Ось ця нижня частина людської душі називається тваринна частина, тому що вона по своїй суті подібна є до життя тварин згідно інстинктів. І часто людина дає волю цим інстинктам, або ці інстинкти беруть верх над вищою силою нашої душі розумом, і так появляється те, що наше тіло стає причиною або джерелом гріха. Як вчать богослови, що 90% людей, які знаходяться на вічному осудженні, тобто в пеклі, це є ті люди, які не мали впорядкованості в тілесних гріхах, а саме в статевому задоволенні і в споживанні їжі. І диявол, як безтілесний дух, який не має тіла, він знає, що в людини тут є слабе місце, і він на це слабе місце дуже інтенсивно б'є. Він б'є туди дуже сильно, знаючи, що через це місце він може привести людину до розриву з Господом Богом, або до відвернення від Бога і повернення до сотворених речей. Друге джерело гріха, яким диявол лапає людські душі, це є світ з приманами. Ми, напевно, можемо сказати, як світ може бути джерелом гріха, адже він такий цікавий, в ньому так багато різних інтересних речей. Чому він стає джерелом гріха для людини? Тому що світ диктує моду, а мода – це вже дуже серйозний гачок в руках диявола, яким він лапає людські душі. Ми можемо бачити сьогодні, що робить людина для того, тільки щоб бути в тренді, щоб слідкувати за останніми новинками і йти в ногу за цим світом. Вона готова тратити величезні гроші і кошти для того, щоб йти за духом цього світу.
Це дуже добре видно на дітях. Вони не можуть вже сьогодні ходити в простих речах. Якщо вони ходять в якихось речах, значить їхнє взуття повинно бути брендове, їхній одяг повинен бути від відомої марки, їхній телефон повинен бути надзвичайно останньої моделі, він повинен бути відомий і престижний. Якщо цього нема, значить дитина рахується лузером, вона рахується невдахою, а її батьки не здатні задовольнити її потреб. Це є дух цього світу, і цей дух часто штовхає батьків на неправомірні дії для того, щоб не відставати від загальної моди. Добре, коли мода є правильна, коли вона йде з наукою католицької церкви. Не можна сказати, що вся мода є зла, але в більшості випадків ми самі бачимо, що ця мода, яку диктує сучасний світ, вона несе в собі злий дух, заразний дух, часто цей дух диявола. Також, що ще диктує цей світ, це є засоби масової інформації, соціальні мережі. Не можна сказати, що вони самі в собі є погані, але їхній контент, те, що вони пропагують, дуже часто він є злий, прямо або непрямо приводить людину до гріха. Це те, що ми бачимо сьогодні. Сьогодні людина відкриває сторінку Facebook, і вона бачить стільки негативу, вона посиділа там 15-20 хвилин, і вона виходить звідтам хвора, тому що вона начиталася всякої різної заразної інформації, шкідливої, яка дуже сильно деструктивно впливає на її психіку, і вона часто падає апатію відразу до життя, відразу до всього духовного, до молитви і до подібних речей. З іншої сторони, в соціальних мережах там показується переважно глянцева сторона життя, як люди відпочивали десь, зробили гарне велике весілля, як в когось пройшли іменини у родини або якісь інші гарні події в житті. Там ніхто ніколи не показується, як в когось померли батьки, як хтось лежить з поломаною рукою, з ногою на витяжці, або несе якісь інші страждання. Там майже цього нема, а якщо є, це такі чисто депресивній формі. Коли люди бачать життя інших людей, і вони думають, вони успішні, я ні, їм вдається, мені не вдається. І це також родить в багатьох душах таку апатію відразу до життя, що часто може привести їх до зневіри і опускання рук. Тому для багатьох людей мода, соціальні мережі, засоби масової інформації, тобто все те, що диктує сучасний світ, воно стає джерелом гріха або відверненням від Бога і поверненням до сотворінь. І третє джерело гріха, як сказано в Святому Письмі, це є сам диявол.
Як каже Святе Письмо, що диявол ходить як лев рикаючий і шукає, коли би нас, кого би то пожерти. Запам'ятайте собі на все життя, диявол дуже сильний психолог. Він знає людську природу до ниточки, він знає, коли, де, як підійти, щоб нас звести через спокусу до гріха. Він може час від часу нас відпускати. Хочеш постити – пости, після посту я тебе обов'язково злапаю. Хочеш жити благочестиво цілий тиждень – живи, на вихідні ти будеш мій. Він знає багато маневрів і підходів до людської душі, тому що він дуже добре знає психологію людини. І на цій психології він грає так, як грає шахматист на шахматній дошці. Тому мудрий цей чоловік, який вміє уникати спокус диявольських і захищатися від його вогненних стріл, які він пускає на кожну людину. Тому три джерела, звідки повстають людські гріхи, а саме це є наше тіло, це є світ з приманами і диявол з спокусами.